Та-дам! Сьогодні вам покажу аналог нашої рахівниці. Ось. Називається він АБАКУС, або його ще називають соробан. Дуже рекламують курси з ментальної арифметики, рахування в умі на таких соробанах. Що він являє собою? Тут є на кожній спиці по 9 кісточок. Так, ви бачите 5, але взагалі-то тут п'ятірки — це є верхні, ось є роздільна полоска, вгорі п'ятірки, внизу одинички. По розрядах тут є так само 3 об'єднані в клас, одиниці, десятки, сотні. Далі в нас клас тисяч і, пам'ятаєте, я говорила, що схоже на музичні інтервали назви, які мають латинський корінь, що позначають числа. Так, мільйон, мільярд, далі терція трильйон, квадрильйон, квінтильйон, секстильйон, септильйон, октильйон. Це те, які схожі з музичними інтервалами. Додавати і множити потрібно до роздільної полоски, віднімати і ділити від роздільної полоски. Тут є свої секретики. Якщо секретом для рахування на рахівниці було знання складу числа 10, то тут є великий секрет, це склад числа 10, і маленький секрет – склад числа 5. Ви можете скачати собі, є додатки, які так називаються соробан або АБАКУС, і спробувати порахувати на кісточках. Запасайтеся терпінням, я буду розповідати, як взагалі сам принцип рахування на даній рахівниці.